Друзі, всім привіт із сонячного Миколаєва. Сьогодні у нас десяте травня і ми продовжуємо другу частину оглядів нашої колекції з приводу наявності бреби. І тут ми ще побачимо два сорти, які постраждали від приморозків квітневих, які у нас були. Але то згодом. І так, друзі, поїхали. Так, тут у нас тридцять дерев, плюс ще три граната. Значить, гранати, як бачите, вже досить розвинені. Гранати закладають квітки. Ось можемо бачити. Тобто розвиток дуже гарний, дуже добрий. Ну, але по гранатам пізніше. І так, по інжирам. Так, перший у нас Кадота. Кадота, до речі, саме цей сорт, ще я від нього нічого не бачив. Ні бреби, ні фіги. Це він уже, ну, другий, може третій сезон. Ну, спостерігаємо. Якщо що, піде на видалення. Далі. Далі у нас теж сорт узбекський. Фіга на ньому була, бреби наразі на цей час нема. Далі. Меланзана. Для колекції він є, але ще ніхто з цього сорта нічого ніколи не бачив. Ну, отак. Гарна рослина. <clears throat> Дивіться. Так, далі. ел ес у Purple. Ну, теж нічого. Далі. Сорт Італія. Теж нема нічого. Далі. Таура. От підійшли ми до сортів, які постраждали від приморозка. Таура. Бачите? От як виглядають оці дерева. І як виглядає він. Бачите? Ось робимо висновок, що цей приморозок він дуже погано переніс. І, до речі, от Джиново Фен Джаф. Теж дуже-дуже він постраждав. От. Бачите? Це від цих приморозків, що були у нас навесні. До речі, нічого нема ні тут, ні тут.
Так, далі, друзі. Це якийсь сорт невідомий із Закарпаття. Нічого нема. І поряд з ними останній у нас в цьому ряду. Теж якийсь сорт невідомий. Що тут у нас? Як бачимо, невідомий із Херсона. А, так, я так розумію, це якийсь сорт із Нікітського ботанічного. От що ми на ньому можемо бачити. Але здорових бребе теж тут нема. І так, оцей перший ряд у нас або підмерзлий, або без нічого, або ще на випробуванні. Так, поїхали далі. Фіороне. Поки нічого нема. Так, далі. Нойер де Карамп. Бреби нема. Це теж, теж сорт якийсь із Закарпаття, невідомий сорт. Це його теж був підморожений. Теж нічого нема. А, ні, ні, друзі, вибачте, це не невідомий. Це у нас такса Севрибірінг. Ну, нічого нема. Так, поїхали далі. Мадлен. Старий, дуже старий французький сорт. Дуже хотів я, щоб він в мене був. Але ніколи нічого на ньому не було. Не було ні бреби, ні фіги. Ну, рослина досить гарна. Ну, будемо далі спостерігати. Далі, друзі. Білий іскія. Бреби нема. Фіга на ньому була. Так, переходимо далі.
Кулноєр. Теж нічого не бачу. На рахунок фігіт не пам'ятаю. Так, ну і переходимо вже там, де трошки буде нам веселіше. Так, це вже стабільний гарний сорт. Як бачимо, дуже багато бреби. Це у нас Італія двісті п'ятдесят вісім. Я думаю, всі чули про цей сорт, що він досить стабільний, досить урожайний. Ну, і це ми можемо спостерігати. До речі, по приморозкам все добре. Так, друзі, далі Desert King. Нема нічого. І довгий серпень. Теж нічого нема. Хоча, друзі, я так вважаю, що може саме ці сорти, які були не біля будинку, там у затишку, а тут, може на бребу якраз цей мороз чи приморозок і вплинув, що тут, бачите, тобто рослинки якби такі досить непоганий вид мають. А з бребою біда. Мало. Ну, нічого страшного. Так, і останній в цьому ряду місія. Ну, по фігі завжди було добре, бреби нема. Так, переходимо далі. Шампань. Сорт шампань, бреби нема. Белоні. Бреби нема, фіга була гарна, добра, пам'ятаю. Так. Мартіні Карімада. Ну, теж нічого. Мічурінська десять. Ось. Ще не дуже велика рослинка, але он малюки там закладені. Мічурінська десять, тобто, до речі, це теж дуже добрий сорт. Сорт цей з Болгарії, якщо я не помиляюсь. Досить стабільний, досить врожайний. Так, поїхали далі.
Це у нас. Ой. Да, це у нас Yellow Long Neck. З бребою бреби нема. Фіги було досить багато. Гарний добрий сорт. Сама вегетативна маса дуже добре витримала ці приморозки. Але, як бачимо, бреби нема. Далі. Що це у нас за малюк? Рандіно. Рандіно. Так, саме на цьому деревці теж нічого нема. Так, поїхали далі. Ханій, мідовий. Снікітський ботанічний. Так. Ось. Одну бребу знайшов. Так, далі поїхали. Поряд з ним Селеста. Як пам'ятаєте, там біля дому в мене є покращена Селеста. Це звичайна Селеста. Фігу пам'ятаю, була, куштували, бреби на цей час нема. І далі, замикаючи в цьому ряду, чорна кадота, Black кадота. Ось о, все добре, фіга є. Такі продовгуваті. Ой, фіга, бреби, вибачаюсь. І поряд з ним сіянець Глобіна. Теж бачимо з бребою. І так, друзі, на цьому п'ятачку у нас тридцять, хоча ні, двадцять дев'ять рослин. Як бачимо, з бребою не дуже багато. Вочевидь, постраждали від приморозка два дерева. Це Yellow, ой, це у нас, ой, господи, це у нас Джинаофен і Таура постраждавші. Всі остальні по вегетації все добре, але бреби нема. Ну, можна зробити висновок, що цей приморозок весняний вдарив саме по бребі. Ну, чому? Тому що ті дерева, які біля дома, там е, біля будівлі було тепліше, там набагато кращі результати на цей час по бребі.
Так, друзі, от такий стан на десяте травня. І так, друзі, і ще у нас буде ще один огляд третьої, скажімо так, ділянки з рослинами. І це у нас буде третя частина. Всім до побачення і до зустрічі у третій частині.